Крокуємо до наступного блоку наших занять. Ви знаєте, що на сьогоднішній день у нас інтернет став з однієї сторони горем, а з іншої кроком до прогресу. Зараз ми вам запропонуємо коротенький відеоролик, переглядаючи який ви дасте, там уже стоїть, на такі питання. Які проблеми порушені в цьому фільмі, їх дуже легко визначити, і чому саме влітку дитина пише цього листа.
Дорогой Дедушка Мороз, хочу рассказать тебе о своих родителях. Мама у меня знаменитая, ее блог читают тысячи людей. А еще у нее есть свой сайт. Папа мой, наверное, военный. Он часто с кем-то воюет и сражается. Звание у него смешное – эльф 42 уровня. Дедушка Мороз, подари мне, пожалуйста, компьютер. Я хочу быть как мои родители.
Такий метод, як барометр думок він називається. Да? Коли визначаються дві крайні точки, наприклад, ми зараз спробуємо, да? Якщо ви не проти.
Да.
Наприклад, відношення до інтернету у нас розглядається проблема. Ті, хто вважає, що це хвороба на 100%, стають біля дошки. Ті, хто вважає, що це 100% прогрес, стають з іншого кінця нашої кімнати. Всі, хто там вагається якось 20-30%, розподіляються на лінію між ними.
Ну, от я вважаю, що інтернет хвороба.
Розумієте, так?
Тобто на 100% я впевнена, що це є хвороба, яка шкодить.
Да. От Ольга Васильівна у нас стоїть біля дошки.
А ви давайте так, от хто на 50%, хто на 100%.
Ну да, хто на 30, будь ласка, розміщуємося.
От там у нас Катерина Миколаївна буде 100% прогрес людства, щоб ми так от зрозуміли, про що йде.
Прогрес, я поняла, біля дверей.
Да. Прогрес у нас біля дверей.
Прогрес біля дверей.
Бажано в одну лінію, тому
Що інтернет – це хвороба, то тут правильно зауважили, що суб'єктивізм. Якщо людина не вміє з цим поводитись, якщо вона підсідає, якщо вона отримує залежність. Але якщо у нас є з вами інструменти, якщо у нас є критичне мислення, якщо у нас є медіаграмотність, то ми можемо це все-таки відсовувати і користуватися більше отим корисним, що нам дає інтернет. Онлайн-курси, наприклад, зараз. Це новинка. Скільки всього цікавого можна побачити. Ну, все-таки я більше сюди.
Дякуємо. Будь ласка.
Я схиляюсь до думки, що інтернет — це 50 на 50, ну це моя власна думка, з чого я виходжу, що 50 – це хвороба, тоді, коли дійсно ти залежний від інтернету. Ну, я зараз скажу від себе, я інтернет використовую тільки на роботі, дома я його не маю, тому для мене це не є хвороба, для моєї сім'ї його немає в мене вдома. Якщо мені потрібно для прогресу, для свого розвитку щось почерпнути для себе, для праці, це я роблю тільки на роботі. Все, ну я так вважаю.
Дякуємо. Будь ласка.
Ну, я не знаю, що я нового скажу. Все ж дуже суб'єктивно в наших відповідях. Тому коли я кажу там, ну, в шутку, звичайно, сказала, що я 70, ну, хай вже ж буде так, да, то це моє бачення. Я в цьому бачу більше позитиву. Але якби в відповідях і аргументах, і що ви вважаєте, що це повністю хвороба, ну, мабуть, тут взяти точку зору того, що, на жаль, для значної частини наших дітей вони це сприймають якби тільки негативні складові цього і не можуть себе захистити, і техніка не може їх захистити, бо все негативне лізе, на жаль, якби само вилазить на екрані, якби і вони на це підсідають. Але я якби хочу думати, що якби те, що людство робить, якби це більше прогресу, хоча негативів, ну, нікуди не дінешся.
Добре, дякую. Будь ласка.
Ну, я вважаю 70, навіть 80% позитива інтернету, тому що я вважаю, що 21 століття на дворі.
Угу.
Якщо раніше ми навіть обходилися без мобільних телефонів, то зараз ми практично не можемо уявити собі, що десь вдома забули телефон і як ми вийшли.
Да.